Значить, друзі, дивіться. Сьогодні розповім про підживлення орхідей. Я розповідаю на прикладі конкретно своїх орхідей, коли вони, підживлення орхідей, коли вони в такому стані. Не беремо до уваги відквітаючий Будапешт. Бачите, каскадика вже немає, відквітли, відквітли, тут ще на кінці є бутони. Не беремо до уваги квітучу, все-таки ще квітучу Санта-Росу, ще бутони навіть є, але теж у неї є квіточки, які вже відквітають. Ці дві орхідеї, які в мене в квітучому і полуквітучому стані, до уваги не беремо. Також не беремо цю, вже теж починаючи відквітати. Взагалі, якщо не брати до уваги ці дві орхідеї, зараз всі мої орхідеї знаходяться в стані вегетації. Що таке стан вегетації? Це коли йде розвиття молодих листочків, починає листочок рости. Ось починає листочок рости. Коли проходить процес росту коріння, це коріння розкуклене, як ми бачимо. Все коріння, яке є на орхідеях, розкуклене. Коли наростає коріння, коли наростають нові листочки, коли починають наростати квітконоси. В такому стані, в такому стані, хоча тут уже в такому стані, якщо квітконос, вже формуються бутони, треба зовсім інше добриво, ніж те, про яке я розкажу сьогодні. І так, ще раз коротко, стан вегетації, коли наростають нові листочки, нові квітконоси, розкуклюються корні. Тоді я починаю підживлювати. І нема квітучих орхідей, нема. Ми не беремо до уваги дві орхідеї. Тоді можна підживлювати добривом, любим добривом, яким ви підживлюєте орхідеї свої. Це не саме таким, як у мене. Я для прикладу показую добриво, яким я користуюся. У вас може бути любе інше добриво, яким ви користуєтесь для підживлення рослин. Але саме в стані вегетації я підживлюю свої орхідеї у повному обсязі. То є повний обсяг, це розчиняю добриво у літрі води по інструкції. Тобто, якщо по інструкції написано розчинити Один ковпачок добрива на літр теплої води. Я розчиняю один ковпачок на літр теплої води і підливаю кожну орхідею. Так як квітучих орхідей немає, всі знаходяться в стані вегетації. Поливаю добривом по інструкції. Коли ж квітучі орхідеї, я показувала раніше в своєму відео. Квітучі орхідеї я поливаю е, буквально закрашую воду два-три мілілітра на літр теплої води, тому що квітучим орхідеям теж потрібне десь брати сили на цвітіння. Я про це все розповідала і не раз в моїх відео можна це все переглянути. А саме в такому стані, коли саме тільки починають виходити нові цвітоноси, ростуть нові листочки, підживлюю добривом у повному обсязі. Це добриво універсальне на всіх етапах росту орхідей. Коли вже орхідеї знаходяться в стані, коли квітконос сформувався і вже нарощуються бутони, ось як, наприклад, на парфумерній фабриці, або ось як, наприклад, на цій орхідеї, тоді вже потрібно добриво трішки інше. Це монофосфат калія. Монофосфат калія, там, де е, у нас більше е, в частці добрива, е, більша частка е, фосфору і калію, це для пишного цвітіння саме ці елементи. І для більшості нарощування бутонів, для збільшення бутонів кількості, і для збільшення, і для більш яскравого кольору і пишнішого цвітіння. Монофосфат калія, фосфор і калій. Це вже коли орхідеї, квітконоси в такому стані, коли формуються бутони. Коли формуються бутони. Так що, от що я вам хотіла сьогодні розповісти по підживленню орхідей і показати саме той стан, в якому підживлюю я в повному обсязі е, добривом.